Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Шановні рідні, близькі, побратими, друзі, колеги загиблого. Сьогодні ми прощаємося із нашим земляком, солдатом Збройних сил України Соляником Олександром Миколайовичем, який більше року вважався зниклим безвісти. Народився Олександр дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в місті Комсомольську. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році закінчив загальноосвітню школу номер чотири. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Потім займався підприємницькою діяльністю, створив будівельне підприємство, яке багато років успішно працювало в нашому місті. У дві тисячі сьомому — дві тисячі десятому роках навчався в Комсомольському політехнічному технікумі за спеціальністю будівництво та експлуатація будівель та споруд, де здобув кваліфікацію техніка-будівельника.
Із першого дня повномасштабного вторгнення Олександр добровольцем пішов на російсько-українську війну. двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року при виконанні бойового завдання вірний військовій присязі солдат Збройних сил України Олександр Соляник героїчно загинув в районі населеного пункту Авдіївки Покровського району Донецької області. Світла і вічна пам'ять про подвиг Олександра Соляника назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Панує, і ми, браття, у своїй сторонці покажем, що ми браття козацького роду.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, передаю вам цей прапор як символ держави, яку вірно і до кінця захищав ваш чоловік.
Господня земля студена сердечне поклоняння. Земля порох, попіл, ти людину.
Хто підійде, бо.